Чи треба мати громадській організації, фонду, бізнесу свого власного фахівця, який буде писати гранти? Стосовно бізнесу, тут я трошки простіше ставлюсь. Бізнес може іноді запросити просто якогось експерта ззовні і заплатити кошти, бо він все-таки має певний ресурс. Але якщо з іншої точки зору той же бізнес уже має своїх економістів, фінансистів, експертів, то вони можуть, в принципі, самі розібратися з певними конкурсами грантовими і успішно подаватися на гранти. Таким чином, по суті, виховати того грантового менеджера в своїй організації. Стосовно громадських організацій, я іноді навіть чітко, як експерт, відмовляю навіть купувати в мене в послугу написання грантової заявки. Чому? Бо часто це громадські організації, які не мають коштів, які зібрали останні копійки, і вони надіються, що зараз заплатять гроші, напишуть класну грантову заявку і одразу отримують гроші. Насправді, якщо це чесний грантовий конкурс, то нема гарантії, що навіть гарно написана заявка отримає фінансування. Тому ви можете потратити гроші, вам напишуть дуже гарну заявку, але ви не отримаєте гроші, і у вас буде розчарування, вигорання і так далі. Тому в такій ситуації варто почати самому вивчати тематику грантів, виховати своїх грантових менеджерів, і тоді систематично будете подавати проєкти, і так чи інакше, і систематично почнете отримувати фінансування. Тому в такій ситуації краще готувати своїх власних експертів.